Я хочу стати художницею.
У Броварах юних художників навчають в школі мистецтв. Перше, що при вході кидається в очі, це картини учнів, які прикрашають стіни закладу. Тут і портрети, і натюрморти, і пейзажі, і навіть абстракції. У відділенні образотворчого мистецтва навчаються двісті сімдесят п'ять учнів від шести до сімнадцяти років.
Вони вивчають рисунок, живопис, композиція, скульптура, історія мистецтв. Ну і ще вони можуть вивчати декоративно-прикладне мистецтво, графічні техніки.
Учні школи часто беруть участь і тріумфують у різноманітних всеукраїнських конкурсах. Заступниця директора з гордістю розповідає про випускників, які продовжують свою справу.
Працюють викладачами, працюють дизайнерами, багато зараз працюють дизайнерами. Є дуже багато зараз діток вступає на архітектурні факультети.
Валерія, випускниця Броварської школи мистецтв, вирішила отримати і вищу освіту за спеціальністю.
Викладач образотворчого мистецтва.
Зараз проходить практику в рідних стінах і планує працювати тут і надалі.
Напевно, як покликання, так. Ну, мені подобається співпрацювати з діт- з дітьми, це дуже цікаво.
Усі викладачі працюють в школі з великою любов'ю до мистецтва і кажуть, що мріють передати цю любов дітям.
Образотворчим мистецтвом я займаюся з дитинства. Мене привела в школу мама. У нас вся сім'я малює.
Викладачка за вищою освітою дизайнер за сумісництвом ще проводить уроки найменшим діткам. Ліза впевнена, художня творчість розвиває почуття прекрасного в людях.
Ти можеш йти по вулиці, і ти бачиш те, чого не бачить ніхто. Ми цьому вчимо, показуємо все на прикладах.
Аня займається малюванням другий рік, вже чітко знає свої вподобання в цій справі.
Малювати пейзажі, людей та годівнички.
Для навчання в школі головне мати бажання та простий пакет документів.
Вони пишуть заяву, вони беруть довідочку медичну про те, що дитина може відвідувати, нема протипоказань, копію свідоцтва про народження. Вартість навчання триста п'ятдесят гривень на місяць.
Тож, якщо ваша дитина теж мріє навчитися малювати, не зволікайте, записуйтеся у школу мистецтв.